І всім привіт-привіт, друзі! З вами я, Владислав. Ви чуєте мене? Ви чуєте мене? Сьогодні ми граємо у Hello Neighbor. А четвертий акт що? Нічого собі, за 400 грошей. Ні, я за стільки грошей, напевно, собі не знаю, що куплю. За 400 грошей. Акт перший. М'ячик? О, плакат. Варден, що ли, там написано? О, ноги. Мальчик от кого-то бежит. Хлопець от когось біжить. Ріл от когось. А. То есть він пнув м'яч просто.
Вадик, это ты? Вадик, это ты?
Кстати, до мене може вже прибігати моя сестричка Вероничка.
Это я.
Понятно.
Вот я. Вот я.
Ріл якісь плакатики.
Вот я. Вадик, Вадика.
Ріл якісь плакатики.
Эй, друзья, я Вадика Вадика.
Дивіться.
Это ты, а это я?
Варден. Ні, тут не Варден, тут розшукується хлопчик та дівчинка.
Это я вверху.
А може, хлопку?
А это ты? Внизу.
О!
Это я вверху.
О!
Вадик, я вверху, а ты внизу.
У мене вдома немає, а не є. Є мусорний бак. Є він.
Где я?
А вон туалетну бумагу, що ли, просять? Просить у свого сина. Що ли, сусід мій. Ріл. А, він, наверное, просить, щоб він поки не знайде у кладовці цю туалетну бумагу, він не вийде.
Эй, друзья, это я, я не Вадика Вадика.
Реально, реально поїду. Да, реально. Ой. Здравствуйте. Ріл.
Балачи.
Фу. Бля.
Он тебе
Ні.
На вулиці оказался.
Бум. Все. Два мусорних бака.
Вот оказался на улице,
Що у нас тут? Ні, тут нічого. Сусід, сусід. Сусіду. Ти де?
Я думаю,
Сусіду, ти де?
что он тут. Ты не отец умеет.
Угу.
Тут идет.
Біжимо! Ва! Чу?
Что ты умеешь?
Он як? Откройте. Відкрийте мені двері. О, сусіду моєму подарю телевізор. Може, він задобриться?
Я думаю, что он
А що?
Владик, я думаю.
Блін, закрито. А що?
Владик,
А чому він так попаркувався? Сусіду, сусіду, ти де? Сусід! Сусід, от тобі телек.
кино могу я кино. Владик, кино. На улице оказался.
Ви бачите, що там зі сусідом відбувається?
Я не вижу.
Він там пригав. Пригав.
Эй, друзья, я тут.
Хто хоче, щоб я зняв відосик по Car Simulator 2? Ось які в мене є ігри.
Я тут. Очень много. Очень, очень много.
Да.
Как у меня.
Супермаркет Simulator. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Тут, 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 тут.
Ту-ту.
Гушу! Задушили.
Это.
І,
Диди. Тито.
О, що це? Що це? Бокс 12. 12. Чого там? О, о. Чоки-піки!
Вадик, Тито.
Ага.
Вадик, Тито, Тито.
Close О. Ла-ла-ла-ла-ла. О. І що тут треба?
Там душа.
Ще плюс.
Все, душа, я бегаю.
О! Все. Окей, що? Окей. Окей. У нас дуже дорого, тому що у нас тільки такий продукт є. Представляєте, друзі? Тільки оце. Ні. Ні, ні. Дзинь, дзинь. О, здравствуйте. Один продукт. Слишком дорого. Да вы с ума сошли? А вы? А разве це дорого? Да, да ладно. Давай за найнижчу ціну. Наприклад. За найнижчу ціну. Бабуся, бабуся, бабуся. Бабуся, бабуся. Бабуся. Бабуся, бабуся. Здравствуйте. Бабулечка. Ось вам. Ні. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. О! 20 гривень. Ось вам. 20 гривень. Нічого собі, як швидко розкупають. Чокі-піки. Ну, тому що по маленькій ціні. Леваде. Ра-та-та-та-та-та-та! Хто хоче, щоб цю гру встановив? Не надо, щоб вона стоїла. Треба, щоб вона стоїла 8 гривень.
А. Ой, слишком багато. Ось. А, ой, так теж можна. Хард. Хардовський. Все закрито. Чо? Б. С. Ліцензію. Продукт. Продукт. Давай. Бом. Можемо ще оце купити. Паста, паста. Хлібу, хлібу, хлібу. А. Треба муку, муку. О, треба ще щось. Ні. Хліб. Хліб купимо. Ой, ні. Хліб. Бам! Можете почути це? Ну що, друзі, ми напевно будемо заканчувати ось такий ролик. Буде. Всім, кому понравився цей ролик, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім удачі, всім пока-пока-пока-пока!